Друзі, сьогодні в мене на обзорі ось такі прикольні два автоматичних ножі. Їх в мене було три. Одразу покажу вам і далі буду розказувати про їх характеристики. Це репліка на Microtech Ultratech Bounty Hunter Dagger. Ось так виглядає. Це у нас звичайний такий ніж, <clears throat> клиночок має форму. Це в нас кінжальної форми, також був танта. Танта в мене вже немає, він був проданий. І, в принципі, давайте про ножі. Автоматичний складний ніж. Давайте я буду ось цей брати. Працює механізм натисканням на кнопочку, не натискання, а таке продольне протягування. І проходить таке вилітання клинка. Також рычажок тянемо вниз, і в нас клиночок наш ховається. Загальна довжина цього ножа 20 см, клиночок у нас 8,2. Якщо в нас в закритому стані це 11,9 см, ну практично 12. Ось так от виступає трішки за габарити руки. Клиночок у нас по обуху має 3 мм сталючку в самій такій ширшій точці. Давайте тепер про руків'я. Сам корпус це в нас такий металевий фрезерований алюміній з анодованим покриттям. <clears throat> Бачимо, з двох пластиночок він складається. Також він затягнутий ось такими цікавими болтами. Це фішечка мікротеча. Тут в нас в коробочці поставляється також ключик до цих болтів, а також тут маємо ось такий чохол. Давайте я вам теж його продемонструю. Ось так він туди входить. Дуже така велика у нас ліпучечка. І ось такий, ну, доволі гарно прошито, я думаю, на будь-який ремінь або якийсь тактичний елемент, там жилети або так далі форми, можна це все чудово закріпити. Ось і весь комплект поставки. Далі. Ось такий анодований алюміній, пронодовано дуже, на мій погляд, дуже якісно, дуже приближено до оригіналу. Ось ці болти їхні фірмові мають, як і тут, ось таке пофарбування, тому я розбирати не буду, тому що, я думаю, напевно, трішки я сколупаю фарбочку, але думаю, все викрутиться і все там буде в порядку. Так, також маємо ось таку кліпсу. Кліпса доволі таки велика, дуже м'якенька. Люблю м'які кліпси, і котрі, ну, м'яка кліпса дуже класно виконує свій функціонал. Вона і не відгибається, і тим самим буде прижимати ваш девайс до кишені. Кліпса у нас двохстороння переставна, тобто викручуємо ось цей елемент. Елемент, напевно, називається склобій, наскільки я не знаю, тому що оригінального я цього <clears throat> обзору не дивився. Також маємо невеликий отвір під темлячок, і сюди навіть паракорд 4 мм буде дуже важко запіхнути, тому якщо вам потрібен темляк для нього, дивіться щось повужче 2-3 мм паракорди. Маємо ось таке маркування, ось тут такий принт, ну, промальований не дуже гарно, не знаю, наскільки він буде довго триматись. Далі це все гравіювання я бачу на лазерному станку, тому воно нікуди не дінеться. І так, вилітання нашого клиночка таке проходить молнієносно, я б сказав би. Дуже така пружина, дуже жорстка і, знаєте, аж б'є в руку, коли він заходить або виходить з нашого корпусу. Тому, думаю, пружина дуже міцна і вистачить її там надовго. Так. Що ще хотів сказати? Ага, дивіться, з приводу ось цієї кнопочки і спускового елементу. Воно дуже таке ярко виражене і, ну, теж алюміній, це алюміній фрезерований, дуже якісно фрезерований, я вам скажу, тому що на нього немає ніякої зазубрини, навіть не видно, що воно фрезероване. Має дуже таке жорстку, тому жорстке натискання, тому вихід клиночка з цього корпусу, ну, в принципі, нештатний вихід клиночку, я думаю, неможливий. В принципі, що ще можна додати про даний ніж? Про даний ніж є вага його від 90 до 100 грам, в залежності від типу клиночка, але ось я і навіть виявив його мінус. Ось якщо ось цей лінійної заточки, от бачите, ще щось нарізає, але зараз ще до цього вернусь, то, ну, наприклад, ось цього ножа, давайте, воно то ріже, якщо ви не будете різати бумагу або там будете займатися по нарізанню якоїсь деревини, або там щось підточити, або, наприклад, нарізати щось із продуктів, воно справиться зі своїм завданням на 95%. Чому на 95%? Тому що хотілося б щось, щоб воно було трішки краще загострено з заводу. Чому так погано загострено? Тому що вони взяли кути нахилу заточки дуже великі, і я думаю, тим самим трішки такі, ну, топорна заточка вийшла. Ось тут взагалі така лінійна заточка ріжучої кромки дуже така маленька. Я думаю, тут теж можна кут було зробити і поменше.
Ну, ось такі ножі. Ціна на них в Україні 1400 гривень. Я думаю, вартою уваги. Прикольно зроблені, якісно, без, ну, крім заточки, але будь-який майстер, або ви от дивитесь і думаєте, ага, він ніфіга різати не буде. Ви ж думаєте про те, що будь-який ніж вам придеться затачувати. Тому при першій правці вам будь-який майстер або ви самі це все поправите, і цей ніж перетвориться на вашу улюблену річ в повсякденному житті. Дякую за увагу.